Всім привіт! Приїхали до нас багатофункціональні ліхтарики із сонячною панеллю. Ось така гарна упаковочка. У комплекті шнурок для зарядки. Як бачимо, сам ліхтар гарно е, запакований, навіть йде така плівочка, е, яка захищає його від ударів. Чудовий яскравий дизайн, ергономічна ручечка, три режими світла. Один, два, три. На задній стороні в нас йде сонячна панель, за допомогою якої можемо зарядити сам ліхтар, а також від нього можемо зарядити свій телефон. Маємо U S B входи і виходи. Ергономічна ручка для переключання режимів. Е, можна справитися навіть однією рукою. Замовляйте за акційною ціною. Кількість обмежена, тому пишіть.